Підбурювала виконавців та допомагала їм на різних етапах. Поліція та С Б У викрили та затримали групу осіб, причетну до серії підпалів та диверсії у Івано-Франківську. Організатором серії злочинів була двадцятичотирьохрічна місцева мешканка.
Жінка знайшла оголошення в соціальній мережі про легку роботу та відгукнулася на нього. Невдовзі з нею зв'язалися ворожі спецслужби та завербували її. За грошову винагороду вона мала нищити автомобілі військовослужбовців З С У та об'єкти критичної інфраструктури. Щоб виконувати замовлення, жінка залучила ще двох виконавців, пообіцявши їм частину грошової винагороди.
Торік у серпні жінка запропонувала роботу раніше судимому за крадіжки та побиття тридцятичотирьохрічному місцевому жителю. Разом вони підшукали ще одного – тридцятишестирічного співучасника.
Після погодження із замовником зловмисники знищили автомобіль «Пежо триста сім», що належав волонтерській організації. Невдовзі після цього удвох із першим спільником жінка підпалила волонтерський «Фольксваген Т п'ять». Наприкінці серпня вона залучила до підпалів судимого за крадіжки та наркозлочини сусіда, який щойно звільнився із місць позбавлення волі. За вказівкою жінки він підпалив шафу обігріву Укрзалізниці, а три дні по тому спалив автомобіль «Рено Трафік» захисного кольору, який використовувався Т Ц К.
У вересні жінка залучила до підпалу ще одного тридцятидев'ятирічного спільника. Він підпалив автомобіль Hyundai Tucson, що належав учаснику бойових дій. Усі зловмисники були затримані С Б У та Нацполіцією по гарячих слідах.
Під час обшуків у них вилучили телефони, через які відбувалася координація злочинної діяльності, банківські картки, речові докази вчинення підпалів, а також наркотичні засоби та зброю. Під час досудового розслідування С Б У встановила всі деталі скоєння ними злочинів. Основна фігурантка та двоє її спільників обвинувачуються у співучасті в злочинах за такими статтями Кримінального кодексу: диверсія, перешкоджання законній діяльності Збройних сил, умисне знищення майна шляхом підпалу, незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, незаконне придбання та зберігання психотропних речовин.
Жінці загрожує п'ятнадцять років тюрми або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. На двох її спільників очікує до десяти років позбавлення волі. Матеріали щодо тридцятишестирічного та тридцятидев'ятирічного співучасників підпалів розслідуються в окремих кримінальних провадженнях. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».